Діточки, пропоную вам пограти у цікаву дидактичну гру, якої дикої тварини не стало. Розгляньте, будь ласка, малюнок та назвіть, які тварини на ньому зображені. Де вони живуть? Як називають тварин, які живуть у лісі? Так, дикі тварини. Ці тварини залюбки з вами пограються. Перед вами будуть малюнки із зображенням диких тварин, яких ви повинні запам'ятати, а потім одна тваринка заховається за листочок, а ви спробуєте відгадати, хто ж заховався. Погляньте на малюнок, назвіть, хто зображений. Запам'ятали? А тепер одна тваринка заховається. Кого не стало? Вірно, зайчика. Хто ж зображений на наступному малюнку? Хто заховався за листочок? Звичайно ж, це їжачок. Назвіть диких тварин на наступному малюнку. Якої дикої тваринки не стало? А ось на цьому малюнку зображені дикий кабан, лисичка, їжак та вовк. Кого заховав листочок? Малята, запам'ятайте тварин на цьому малюнку. Якої тваринки не стало? Діточки, ну що, вам сподобалася гра? Ви запам'ятали, які тварини живуть у лісі? Пропоную вам влаштувати змагання з вашими батьками. У цій грі ви по черзі називаєте, якої тварини не стало, а також чим вона харчується та як називають її дитинчат. Успіхів вам! До побачення!